Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Добрі справи». В одному місті жив добрий, але одинокий дідусь. Щовечора, коли на небі з'являлися зірочки, а у вікнах будинків світло, дідусь прогулювався вулицями. Він повільно йшов уздовж будинків, спираючись на свій ціпок. Ніхто з перехожих не звертав на нього уваги, адже вони поспішали до своїх домівок після роботи. А дідусь не просто гуляв, оскільки він мав добре серце, то намагався відчути, в якому будинку живе той, кому зараз погано, кому потрібна допомога. Він жив на світі дуже давно і за багато років навчився слухати своїм серцем. Якось він відчув, що за вікном одного з будинків плаче маленька дівчинка. На вулиці незнайомі діти відібрали її улюблену ляльку. Дівчинка засмутилася і не хотіла більше гратися жодною іграшкою. Дідусь захотів знайти їй нових друзів, але щоб купити іграшки, потрібні були кошти, а їх не було. Дідусь постукав у їхні двері, щоб познайомитися з дівчинкою та її мамою і хоча б розрадити їх. Вони запропонували йому чай і цілий вечір слухали казки, які він розповідав. На другий день дідусь знову завітав до своїх нових знайомих і запропонував їм створити іграшки власноруч з матеріалів, які вже були в користуванні. Так вони проведуть час разом і спробують виготовити особливі іграшки. Дівчинка дуже зацікавилась таким заняттям, а мама у всьому їй допомагала. Робота закипіла. Дідусь малював на тканині деталі майбутньої ляльки, мама вирізала та зшивала їх, і на світ з'явилися невеличкі, але дуже красиві ляльки. Дівчинка прикрашала їх намистинами і гудзиками. Потім вона принесла їх у садочок і подарувала дітям. Вони гралися ляльками разом та отримували багато задоволення. Одного разу до садочка прийшла нова дівчинка. Їй і її мамі дуже сподобалися саморобні ляльки. Мама, яка працювала у крамниці, запропонувала розмістити декілька ляльок на вітрині. Можливо, їх хтось купив би. Так і зробили. Через кілька днів усі ляльки розкупили. Люди приходили і просили ще.
Так у мами дівчинки, у якої колись відібрали улюблену ляльку, з'явилася робота. Добрий дідусь продовжував їм допомагати. Усім було весело, затишно і комфортно працювати, проводити час разом. Так і стали вони в дружбі жити і добра всіх навчати. Діти, а що таке доброта? Чи знаєте ви, як розпізнати хорошу справу від поганої? Доброта – це привітне, дружне ставлення до всіх оточуючих, це посмішка, яку ви даруєте іншим, це добрі слова та гарні вчинки. Добра людина завжди помітна всім. Вона випромінює світло душі прямо як сонечко, зігріває нас своїми промінчиками. Хто робить добрі справи, до того добро і приходить. Ви, діти, живете на цій землі для добра, для добрих справ, щоб стати гарними людьми. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!